Привіт, рідні, ми вже в потязі.
Дім, де можеш бути ти собою.
Так всю дорогу. Я думала, посплю. Я сьогодні не спала майже ніч, я працювала десь біля третьої заснула і біля п'ятої прокинулась вже. Ну, в поїзд лягу, посплю.
Де не самотній ніколи, дім там, де завжди дихає воля.
Угу. 3 доби. Батьківщина, мати, вон стоїть.
Щитом женщина с мечом, которая.
Дивись. Зверху, зверху, дивись над будинками.
О боже мой.
Дніпро.
А ти що, ніколи не їхала? А це що таке?
Всі жопки у вікнах. Так, на мосту. Все, приїхали. Перша зупинка — здати речі в камеру схову, бо з валізами гуляти взагалі не прикольно. Дівчата в шоці. Володимирівський кафедральний собор. Пішов сніг, а ми йдемо куди? А вже ж на головну достопримічательність. Все, можна жити це життя. На вулиці сніг пішов. А в нас тут <laughs> смаколики, все, що можна, Сєша обрала. Погода вже ж, сніг мокрий в обличчя. Ручки околіли, каву з собою взяла, не допила, нагрібла, наїлась, напилася. Ходимо, але ходити, чесно кажучи, холодно. Ну, воно якось мокре просто. Золоті ворота. Дівчатка! Уявляєте, перша згадка про ці ворота 1037 рік. Більше тисячі років. Ну, дерево, я думаю, більш новеньке, то що то обрамили його. А зараз вон, кам'яна споруда. Головна брама Києва колись була. Так, це музей, але він закритий на зимовий. Ось так написано. Ось ці ворота. Всі дівчата кажуть, чого вони не золоті. О, давай. Ми на Хрещатику. Ручки <laughs> околіли, а в куртці, в костюмі, в чоботях. Тепло. Забули рукавички. Я взагалі майже їх не ношу. Дуже холодно. І в обличчя так мете. Ну просто настільки температура мінусова. Що таке, Сішунь? Тільки воно холодно, мокрим, оце лупеше в обличчя. О! Йдемо в музей медуз. Музей медуз шукаємо. Хрещатик. Найвідоміша, найбільша. О, ось тут, мабуть, цей караоке на Майдані. Тут знімалась чи ні? Скажіть. Але погода, бачите, яка. Ну, ми все одно гуляємо. Сєшка моя вперше в Києві. Як його не гуляти? Києву мій. Да? <laughs> Так, пам'ятник незалежності. Скільки горя за кожним цим прапорцем. Шана горі, Господи.
А ми вже в Єву зайшли. Зайшли в Єву, було в підземному перехресті. Сєшку зараз покажу, <laughs> трошки втеплились. Ось мій Сєшик.
Натягнула мене.
Натягнула. Покажи рукавички. З хутром. Тепло тепер? Пішли. Так, ну що, музей медуз. Це справжні медузи, Сішунь. Це не телевізор. Обалдіти. Гляньте, які прикольні. Ну. Що тут?
Яйця медуз.
Яйця медуз?
А це медузи такі?
Дуже незвично. Про всі медузки поряд написано про кожну, де знаходиться, розміри, вся цікава інформація. Ходите, читайте, так спостерігайте. Дуже цікавий музей. Як космос такий, міні-космос. Просто якийсь космос. Музей просто бомбічний, must have, як на мене, побачити, прямо на площі Незалежності знаходиться. Далі ми йдемо в переход, ще де-небудь походимо центром. До речі, стало трошки тепліше. Гамувався цей вітер і насипло з неба якось комфорт. Майже комфорт, навіть зняла рукавички. Ці київські переходи і знайома мелодія. Що ти?
Зайдемо.
Пішли. Так, ми знайшли сучасне мистецтво на площі. Це ліхтарі. Дивні такі ліхтарі. Дівчата трошки зашарілись. Ну, одна зайнята, як завжди, да, Єсеша? Дивись, яка скульптура. Пам'ятник Данте Аліг'єрі. Я не знаю, чому пам'ятник в Києві, якщо чесно. Але, ну, чому ні. Он вдалині арка свободи українського народу, а знизу велике місто. А ось там десь скляний міст, ми на нього зараз йдемо. Бачите, як навалило. Йдемо, гуляємо таким зимовим Києвом. Пам'ятник Володимиру Великому. Ми підходити не будемо, бо боїмось не встигнути. Сєша, будь ласка, будь ласка, встань. Ну ти і так мокра наскрізь вже. Ох, тут і вітер. Це спочатку звичайний міст до арки, а скляний десь далі. Але все одно лячно. Тут дуже красиво, але відкритий простір і все це знову в обличчя. Це хана просто. Да, Сішунь? Сішунь? Де Сішунь?
Намерзлись вже на рік вперед. Але ж камера не передає, як лячно, як гарно, сіре таке небо дощове, сніжне, я не знаю. Нависає над величезною річкою. Стій! Я думаю, що далі ми не підемо на скляний, да? Нам у цього достатньо скляного. Тихо, тихо. Ні, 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 Сєш, ні. Будь ласка.
Почему?
Будь ласка.
Мама! Ну зачем мы перлись?
Ну, морозяка. Стань, я тебе за руку тільки тримаю. Не пригай, будь ласка, я тебе прошу. Я тебе прошу. Супер. Сеш, Сеша, Сеш, пожалуйста. Пожалуйста, будь ласка, свали звідси.
Что? Нет.
Все, нагулялись на скляному.
Все, уходим дальше.
А да ти полізла? Всі пройшли повз. Ну зараз така погода. Це дуже лячно. Не хочеш? В тебе нормальний інстинкт збереження. В мене також. У Сеші ні, немає. Не підходь, будь ласка, <laughs> не підходь. Подобається. Так, це дуже гарно.
Весь Київ видно.
Зайшли все ж таки в глобус. Треба поїсти.
Блин, я думала, он быстрый.
Іде така арава, а вже ж їсти супа в пузату хату. Щоб дешево і сердито, да, доня? Смачного, Сєшка, бульйончик їсти, вареники з вишнями. Собі лише вареники взяла, щось я не хочу їсти після маку. Ми їдемо на вокзал, для когось чудова нагода і подорож – це подорож в метро, бо в нас в місті, як ви знаєте, метро немає. Ми не часті гості, для нас ціла подія. А в мене така ностальгія, я ж всю молодості, і дорослий свій молодий вік в Харкові провела, їздила, їздила, як зайшла, як воно мені пахнуло відразу таким знайомим. І губи обгризла. Я велика молодець. Сєші! Ну що, готова їхати далі? Так, грає музика. Ми їдемо з Києва. Нас дощ проводжає, плаче за нами, доня.
Да.
Плаче за нами, не хоче, щоб ми їхали.
Понимаете, почему сам всегда такая погода?